Такою буде погода сьогодні, в день двадцять шостого лютого, в останню зимову п'ятницю. На сьому ж годину ранку температура повітря у місті становить сім градусів тепла, вологість повітря дев'яносто відсотків, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. На сьогодні опадів синоптики не спрогнозували. Збережеться такою ж теплою, скоріше весняною, ніж зимовою погода у вихідні дні. Стовпчики термометра покажуть температуру десять-тринадцять градусів тепла у суботу та неділю відповідно. Тому насолоджуємося весною, дихаємо вже нею. А, ну а ми йдемо далі, і британські вчені довели, що шопінг-терапія насправді допомагає людям, яких спіткали невдачі в особистому житті. Дослідження виявило, що деякі покупці, е, які натрапляють на знижки чи спеціальні пропозиції, е, вони отримують такий самий рівень емоційного піднесення, як і від сексуального збудження. Я не знаю, чи відчуєте ви сексуальне збудження, коли завітаєте до магазину модного жіночого одягу «Стамбул», але око ви там собі точно порадуєте новою весняною колекцією дві тисячі шістнадцятого року. До речі, адміністрації цього магазину я дякую і за свій сьогоднішній стиль.
Стамбул.
Коли починали танути сніги і наставала тепла пора, наші предки святкували прихід весни. Дівчата співали пісні, що називалися веснянками. За допомогою веснянок люди передавали свою енергію природі, щоб усе живе навколо прокинулося і знову ожило. Зустрічайте нашу першу ранкову гостю. Це Катерина Ковальова, переможниця всеукраїнських конкурсів, міжнародних, талановита юна художниця і просто симпатична дівчинка, яку ми вже встигли полюбити. Катюш, заходь до нас в студію. Привіт, доброго тобі ранку.
Доброго ранку.
Кать, скажи, будь ласка, весна вже відчувається?
Так, звісно.
<laughs> Ну, я бачу це у квітах на, е, у твоєму волоссі, але е, як все-таки готуєшся, налаштовуєшся на зустріч весни, отак внутрішньо?
Ну, прежде всего, чтобы пришло такое чувство весны, нужно, чтобы была зелень и на деревьях, и чтобы начали распускаться цветы, это будет очень классно. Э, так как весна — это приход всего нового, то есть рождение опять новой жизни деревьев.
Ну і все це буде відображуватися у твоїй творчості. Е, які творчі перемоги сталися в тебе взимку <laughs> дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років, ну і, власне, які плани на весну?
В две тысячи пятнадцатом году я ездила в Одессу на Crystal Fest, э, заработала первое место в эстрадном и первое место в джазовом вокале.
Угу. Ну, а що попереду чекає на нас?
Э, Даже не знаю, что будет впереди, так как непредсказуема просто судьба. Куда я уеду, будем решать вместе с родителями, потому что приглашений много.
Безперечно, вони твоя підтримка.
Да.
Так, ну а я представила тебе як переможницю не лише всеукраїнських, але й міжнародних конкурсів. За спиною е, є й такі перемоги. Е, знову ж таки, чи є в планах е, підкорювати сцени інших країн?
Конечно, в планах есть, но это пока что планы, и мы еще точно не знаем.
Угу. Катюш, ти завжди от гарно виглядаєш, дуже ніжно, зворушливо. Е, Відповідна творчість, відповідні пісні. Сьогодні ти теж схожа на весну. Хто, власне, підбирає тобі стиль?
Ну, наряды прежде всего подбирает моя мама, то есть, э, мы шьем их на заказ, и также атрибуты к выступлению, то есть веночки и все остальное мы тоже подбираем вместе с мамой.
Ну, сьогодні ми разом з тобою вирішили закликати весну за допомогою веснянки. Розкажи нам про цю пісню, про що вона.
Эта песня про то, как девушка очень любила одного, э, под- мальчика, и получается, она как ведьма своеобразная, она начала вора- гадать на него, она начала зазывать весну, то есть, э, пыталась как-то его к себе привлечь, а он никак.
В кінці пісні все-таки щасливий фінал, сподіваюсь, тому що весна – це ж пора кохання. <laughs> Ну добре, тоді слухаємо веснянку у виконанні Катерини Ковальової.
Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися, там дівчата гуляють, ай там дівчата гуляють, в решето пісні складають, де взялися журавлі, ой, де взялися журавлі, стено решето до землі. Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Запалю я куль соломи, горить не палає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Закопаю горщі каші, ще й живого півня, щоб на нашого на веснянку збиралося з Щоб на нашу на веснянку збиралося сперня. Весняночка, паняночка, хто ж по тобі ходить? Ой, там Василь та й галочку за рученьку водить. Ой, там Василь та й галочку за рученьку водить. Весняночка, паняночка, де ж ти зимувала? У садочку на пеньочку сорочку набряла. У садочку на пеньочку сорочку набряла. Запалю я куль соломи, горить не палає. Біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка.
Дякуємо. Це була дівчинка весна Катерина Ковальова, переможниця міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Катюш, повертайся до мене, тому що ми сьогодні не лише оспівуємо весну, але і будемо малювати її, правда ж? Які фарби для цього використовуватимеш?
А, зелені, рожеві, також е, блакитні, жовті. Ну, все-таки лучше зеленые, потому что весна, молодая листва.
Хочеться зелені все-таки додати, скучили за цим.
Да.
А, ну, я сподіваюся, що такі настрої вже весняні будуть панувати і у наших телеглядачів. Все-таки ще хотіла запитати, що це буде? Картина, пейзаж, натюрморт або уособлення образ дівчини?
Это будет э, пейзаж, посвященный весне, то есть когда начинается весна, распускаются почки, то есть цветы появляются, это будет красиво.
Кать, кажуть, що талановита людина талановита у всьому. І ти є явним цьому підтвердженням, тому що ти не лише прекрасно співаєш, але ще й чудово малюєш, пишеш картини, правильно, мабуть, так буде говорити. А яке хобі все-таки ближче до душі? Чи вдається поєднувати?
Ну, больше всего, конечно же, я люблю музыку, так как я хочу с ну, с музыкой связать свою жизнь. Но также я люблю рисовать и рисую не только красками, но Я еще увлеклась а, дудлинг, это рисование черно-гелевой ручкой, то есть мелкие детали, и мне это очень нравится, и очень красиво получается.
Я думаю, що це стане темою наших наступних майстер-класів. Обов'язково ще й цю техніку презентуєш. Ну а сьогодні додамо трохи яскравих фарб у наше життя, адже на календарі остання зимова п'ятниця. А тому закликаємо сьогодні весну і сподіваємося, що вона відгукнеться нам чудовими сонячними днями, прекрасним настроєм і, звісно, коханням. Катюш, які аромати весни а, от подобаються тобі? З чим асоціюється весна?
Ну, весна у меня ассоциируется с запахом цветов, то есть, э, ну, когда уже попозже немножко. Потом запах молодой листвы и травы, получается, которая только растет. Особенно когда её начинают косить уже, вот тогда вот реально чувствуется весна.
Свіже кошена, запах свіжокошеної трави. Ну, для мене це ще, мабуть, талий сніг, якщо він є. От це така сама рання весна. Це е, запах, коли квітне бузок, ну а трохи згодом це квітки на вишні. Коли цвітуть, це теж прекрасно. Ну, а от які парфуми, аромати обирають для себе всі представники знаків зодіаку, дізнаємося вже за мить із ароматного гороскопу.